Оцінити новий фонтан у повній мірі можна саме в темну пору. Бажаючих це зробити щовечора дуже багато. Приходять подивитись світлове шоу, послухати музику. Відкривали фонтан на Покрову. Спонсори, а саме керівництво коростенського заводу МДФ, його представляли й передавали громаді з переконливою настановою берегти, адже подарунок це не дешевий.
Сума доволі значна, це більше 2 мільйонів гривень. Ну, значно більше, скажімо так. Безумовно, є в Україні більше фонтани, да, але, повірте, світломузикальних фонтанів не так багато і аналогічних практично немає.
На відкриття унікального фонтану завітало чимало городян. Це позитивна і значуща подія для міста, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Оце чудо, я так вважаю, чудо коростенське. Давайте об'єднаємося, скажемо гарні слова на адресу того, хто це робив. Ну і будемо спостерігати, дивитися, що це таке нам сьогодні пропонують.
Раніше тут стояв пам'ятник Леніну. Після його знесення тривалий час вирішувалась доля оформлення площі. А політичне рішення міської влади, здається, задовольнило більшість.
І нехай на мене не ображаються політичні зараз партії і політики, але я скажу, що стільки людей, як зібралось зараз навколо цього фонтана, давно вже не збиралось навколо пам'ятника, який тут був.
Дуже багато пам'ятників і дуже доречно, щоб був фонтан у нас у місті. Я вважаю, що в самий раз він потрібний.
Містян підходило все більше і більше. Коростенці на відкритті охрестили фонтан новою перлиною міста та вже уявляли, як добре проводитимуть там час влітку.
Это будет место для отдыха.
Да, очень красивые ели, сосны, красивое место, живописное. Поэтому как раз и здесь фонтан вписывается.
Да, пойдет. Лучше, чем памятник, однозначно.
Нам сподобалося те, що відкрили такий фонтан, на який можна подивитися.
Відкриття фонтану супроводжувалось концертом. Виступали заслужені артисти естради України Олександр та Світлана Зайченко,
Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все Все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні.
Потім на сцену вийшов переможець телепроекту «Шанс» Сергій Слісаренко.
Ну, хотів би у цей святковий день, вечір, подарувати вам пісню, яку я виконував в проєкті «Шанс».
Шекспир напишет не про нас. Мы слишком разные с тобой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой.
Музика звучала до темна, а городяни не розходились. Цього дня вперше перед містом новий фонтан постав у всій красі. На згадку про цю історичну подію у багатьох залишаться пам'ятні фото.